Мені ніколи знімати все з двадцять п'ятого кадра. Я зайнята людина. У мене немає на це часу. Знімаєш? Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні я розповім вам, як у нас проходить процедура кроплення. Я вже, як видно по мені, да, трішки, я вже почав кропити. Але дружина нагадала, що може зняти відео про те, на, як би здавалось, на перший погляд, проста процедура, але в ній є деякі нюанси, про які я вам розповім. До речі, я багато що забуваю знімати, да? Вот. Ну, нічого. Сьогодні розповім про декілька лайфхаків, про, ну, про те, як, які ми використовуємо в нашому господарстві при протравці картоплі. Що нам для цього потрібно? Ну, найголовніше це сам препарат. Ми використовуємо такий от препарат Космос. Тут ми десь його використовуємо вже десь п'ять років. Зазвичай він вироблявся в Німеччині, зараз тут написано Бразилія. Тому, ну не знаю, спробуємо ще бразильський. Потім отакий от оприскувач. Я використовую ручний. Мені таке більш, ну, більш зручніше, чим оці, які накачуються, тому що, ну, його треба зняти, підкачати. От. А це рукою підкачуєш, все чудово. До речі, якщо можете побачити, коли я його брав, він, він новий, я купляв його новим, він вже був лопнутий. Ну, в коробці, наверно, напевно, придавили його. Я все заклеїв термоклеєм, і він чудово тримає. Взяв я його за двадцять п'ять відсотків ціни, ну, від повної вартості. Я його вже випробував, коли травив чи обробляв клітки для бройлерів. Чудово себе показав, нічого не тече. Потім потрібні нам будуть дві банки півлітрові і е, вода. Вода це холодна е, з колодязя, от, е, бо там є, ну, скажімо, рекомендації до кожного препарату, що його потрібно там чуть ли не нагрівати воду до сорока градусів. Е, я таким не займаюся. І е, перший лайфхак. Беремо препарат, беремо банку. Так, стоп, це не ця. Ось. Беремо, беремо банку. Ні, все-таки оця. Беремо банку. Сюди видавлюємо вміст цього пакетика. Там є люди, я бачив, е, закидують їх, розрізають, е, е, вимочують. Я думаю, це все зайве. Всі руки отак в цій, в цій отруті. От, видавили скільки є.
Наливаємо, трішки сполоснули, ну, то, що потрапило, закрили. В цій бочці у нас вода, яка, ну, скажімо так, нагрілася за день. Це дощова вода, яку ми збираємо з даху. Вона, звісно, в неї температура набагато більше, ніж температура з колодязя. І от щодо першого лайфхаку. Препарат потрібно розбавити, просто розбавити в будь-якій кількості теплої води. Це може бути як півлітрова банка, так може і половина бути цієї півлітрової банки. Гарно розмішуємо. Тобто, скажімо так, фішка в тому, що потрібно розбавити тільки сам препарат в теплій воді, а вже потім залити можна звичайною водою. Бо я знаю людей, які насправді гріють повністю у відрах воду. Треба гарно розмішати. Цей вміст виливаємо. Про всяк випадок. Про всяк випадок, якщо тут може щось залишилось, наливаємо. І щоб змити. І запам'ятовуємо, ця банка в нас, в якій була отрута. І ця рука, яка можливо, ну, на яку можливо потрапила отруту. Тому ми беремо іншою чистою рукою і набираємо з цього відра і чистою банкою набираємо воду. Тому що ці, ці відра ми використовуємо для води для е, птиці, кролів, е, там, бройлерів. Тому обов'язково, щоб сюди не потрапила ніяка отрута. І тепер рахуємо. Ми залили туди дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, І шістнадцять. Е, Обов'язково, щоб не перепутати, ставимо банки. Це в нас в якій була отрута, це чиста. Закриваємо. Обов'язково миємо руки. Техніка безпеки повинна бути на першому місці, тому що ну, е, ніхто не знає, як на організм, е, в залежності, да, від організму людини, як впливає дана отрута. Хтось може, я вибачаюсь, її їсти і йому нічого. А хтось трохи попаде рукою, там терне в слизову і вже буде біда. Так, і е, от вам другий лайфхак. Згідно інструкції, е, тут написано розбавляти від восьми до десяти літрів. Незалежно від препарата, в деяких є десять-дванадцять літрів. Тому розбавляти треба на найменшу кількість води. Тобто, от в нашому випадку написано вісім-десять літрів. Ми розбавляємо на вісім, тобто шістнадцять півлітрових банок. Не десять, не дев'ять. Не треба економити. Чітко на найменшу рекомендовану ну, літраж води. Це другий лайфхак. Третій. <laughs> Ніколи не кропіть вже картоплю, яку, яка вже цвіте. По-перше, це означає, що та, що ще не цвіте, її вже з'їли жуки. Тобто я маю на увазі, що це вже запізно кропити. От такі три невеликі лайфхаки, які допоможуть вам більш ефективно подбати про вашу картоплю. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Хай буде завтра краще, ніж сьогодні. Слава Україні!